Дорогі друзі, сьогодні пропонуємо вам огляд будинку вартістю п'ять тисяч двісті доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок розташований у селі Кувечичі Чернігівської області. Відстань до міста Чернігов двадцять п'ять кілометрів. Присутнє автобусне сполучення з Черніговом, є сім рейсів на день. Загальна площа будинку шістдесят сім квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. У будинку зроблений косметичний ремонт, встановлені нові пластикові вікна. Але новий власник зможе облаштувати цей дім під свої власні потреби. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На подвір'ї є господарські будівлі, сарай, погріб, є колодязь. У селі є добре розвинута інфраструктура, є зупинка громадського транспорту, є загальноосвітня школа, дитячий садок, магазин, є декілька кіосків. У будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення залишається під цим відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.